Так, друзі, отримали нову магнітолу на Android з висувним екраном. Моделька Turbo Sound дев'яносто шість нуль один A. Ось така у нас шахта довга, однодінова. Для тих, у кого нема місця під два дін, саме ваш варіант. Автоматичний виїзний екран у нас тут іде. Ось така менюшечка. У нас є навігація, YouTube, Spotify, Waze, Here We Go, Bluetooth, WiFi, е, PhoneLink є. Також камера заднього огляду ось така, фішки, провода, все присутнє. Ось у нас комплект для підключення. Єврофішки є, навіть перехідник ось такий є в комплектації. Далі у нас тюльпани, вихода на САП, усілок, зовнішній мікрофон, U S B спереді, U S B ззаді один, G P S-антена, ключі для зняття магнітоли присутні, також перехідничок на радіоантенну є у нас. Ось такий у нас екран, він у нас дуже класний, семидюймовий I P S. Він заїжджає. Так само нажали кнопочку, він виїжджає дуже швидко і прикольно. Ось така магнітола на Android з навігацією, з всім, що потрібно. Реально прикольний варіантик. Зараз покажу систему. Так, я тут зайшов. Ось у машині. дванадцятий Android. два тридцять два у нас пам'ять тут. Ось такий класний варіант за ціною п'ять тисяч п'ятсот гривень, рік гарантії. Крутилочка, синя підсвітка. Прикольно вона грає. Тому, друзі, кого цікавить, номера телефонів зафіксував, звертайтеся, дзвоніть, пишіть, замовляйте класний варіант з I P S-екраном семидюймовим, автоматичний висувний, однодінову шахту стає чітко.